У ніжному погляді та грайливій усмішці дворічного Кіріла ховається мужність та сила духу, властива йому не по роках. Хлопчик щодня бореться із страшним діагнозом – раком крові. Проте жага до життя ні на мить не покидає маленького. Про хворобу родина Кіріла дізналася у березні цього року. Відтак вже понад вісім місяців вони докладають всіх зусиль, аби врятувати дитину. Хвороба непередбачувана, тому стан Кіріла може різко змінюватися. Та батьки не покладають рук і вірять у щасливе майбутнє їхньої дитини.
На даний момент у нас іде шість неділь перериву. Тобто як перериву? Не приймається хімія, але вона приймається в сухому вигляді, тобто в таблетках. Тобто в таблетки в нього є свої дозировки, які він приймає кожного дня. Потім після цього йде далі продовження протоколу. Десь приблизно ще на місяців п'ять-шість ми будемо, якщо, якщо буде все добре, якщо аналізи, ну, хвороба буде протікати отак, якби по стандарту, от, ніч, ніяких не буде там проблем з аналізами, ніяких там простуд, такого всього. Тобто, тому що таких діток часто, часто вони хворіють не на, ну, не на сам, ну, не мішає їм пройти не сам лейкоз, а от звичайні простуди, там насморк, от ми, у нас пневмонія постійно. І то, то есть, діти, таких діток часто гриби, йдуть мукозіти в роті, в кишечнику, все. І це дуже, дуже болісний період, дуже важкий, і щоб вийти з нього, то ну, потрібний певний час.
Кіріл проходить складне лікування, яке включає не один сеанс хіміотерапії та вживання дорогих ліків. Мама хлопчика зауважує, що лікування дає позитивний результат, оскільки наразі стан її дитини стабільний. На цьому родина не зупинятиметься, адже хвороба вимагає постійного контролю.
Це різна сума. Може бути від ста гривень на день, може бути і день тобі обходиться в дві-три тисячі. Тобто не завжди все є в відділенні. На жаль, от, в лікарнях зараз кінець року і з ліками проблема, тому що в кінець року, як завжди, всі про всіх забувають, вже все, що були, які запаси закінчуються, і е, не вистачає на всіх діток. Е, то, тому батьки змушені от, деякі, деяку хімію, деякі препарати всі купляють за свій рахунок. Хімія не дешева, і чим краще вона, тим дорожче вона стоїть. Є деякі препарати противогрибкові, Препарати, які в Україні важко дуже знайти, їх то потрібно закупляти за границею, але більша проблема не так їх знайти і купити, як перевезти, хто би їх так, тому що вони потрібно терміново, а по всьому світу якби зв'язків немає. І тому хто, можливо, літає, в кого є якісь зв'язки, хто може швидко це все передати. Тобто видається рецепт, видається все, просто от потрібна людина, яка могла би його доставити, то ми б були дуже вдячні в, в такій допомозі.
Маленькі рученята міцно хапаються за кожен новий день. Допоможіть дитині подолати діагноз. Звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані, або надсилайте кошти на карту Приватбанку. Ваша підтримка може допомогти Кірілу одужати. Не будьте байдужими.